Дуже дякую вам, пані президенте Швейцарії, пане президенте Чилі, пані президенте Єврокомісії, пане прем'єр-міністр Канади. І я сподіваюся, що наш друг з Гани теж прийде, і всі, хто справді. Хочу, щоб завершилася війна. Я дякую всім учасникам першого саміту миру за те, що вжили перших кроків до миру разом. Ми відповідаємо на повномасштабне російське вторгнення в Україну не лише повноцінним захистом людського життя, але також повномасштабної дипломатії. Цими днями 101 одна держава та міжнародна організація. Це великий успіх для України та всіх партнерів. І наша справедлива мета це щоб всі країни доєдналися до нас у цій шляхетній меті. попередні політичні покоління залишили нам статут ООН як основу для співпраці людей. Ми передамо наступним поколінням ефективний механізм. Імплементації статуту ООН і ком'юніке, яке було прийнято на саміті цими днями, повною мірою відображає наші наміри і залишається відкритим до підписання кожним, хто поважає статут ООН. важливо, що всі всі учасники саміту підтримали територіальну цілісність України, тому що тому що не буде тривалого миру без територіальної цілісності. Три виклики були детально проаналізовані на першому саміті миру: радіаційна безпека, продовольча безпека та повернення полонених та депортованих осіб, включно з тисячами тисячами дітей, викрадених Росією. І тепер після саміту ми запропонували та погодили продовжити нашу спільну роботу на більш технічному рівні на рівні радників та міністрів у форматі спеціальних зустрічей під лідерством або співлідерством країн. Кожен крок до справедливого миру привабив увагу окремих груп учасників саміту і країн, які ще не доєдналися, але зацікавлені у мирі, і ми погодилися почати роботу у спеціальних постсамітних групах щодо специфічних ідей, конкретних ідей, пропозицій та пропозицій, які можуть відновити безпеку та її різні аспекти. Саме так як це спрацювало на рівні радників під час підготовки першого саміту миру. Ми вже маємо попередні угоди з такими країнами як Франція, Чехія, Туреччина, Кенія, Саудівська Аравія, США, Норвегія, Польща, Канада, Катар, Чилі, Гана, Фінляндія, Нідерланди, Німеччина, Сполучене Королівство. прийняти роботу груп. Очолювати та співочолювати, і ми запрошуємо всі країни, які визнають зобов'язуючу природу статуту ООН як основу для співпраці націй, взяти участь у групах та висловити їх ідеї та пропозиції. Я впевнений, що сьогодні що разом ми забезпечимо результати. Перший та другий саміти миру повинні об'єднати нашу спільну роботу щодо деталей миру. Ми в стані війни. І ми не маємо часу на довготривалу роботу. Рух до миру означає діяти швидко. Підготовка повинна зайняти займе місяці, не роки. Тому, коли план дій щодо миру буде готовим і кожен крок буде пропрацьованим, відкриється шлях до проведення другого саміту миру. А отже, і до завершення цієї війни це для справедливого та тривалого миру. Ми вже маємо країни, які зазначили свій інтерес прийняти другий саміт миру, і ми почали перемовини з ними. Я впевнений, що вибір матиме справді глобальне значення. І я вдячний всім, хто допомагає. Дуже дякую, пані президенте. Дуже дякую. Слава Україні.